Про працівників заговорили, якісь можливості для навчання працівників, щось організовуєте?
Дивіться, я скажу так, ви сьогодні поспілкувалися от з Сергієм, зараз спілкуєтеся зі мною, ви бачили бригадирів, всі такі, бачите, молоді люди.
Да, багато молодих людей.
Ті керівники, які зараз є, майже всі, я б сказав би так, не з'явились тут просто керівниками. Ці люди прийшли працювати кожний там на свою. Хтось прийшов працювати сварщиком, став бригадиром. От це ж кар'єрне зростання, кар'єрне. Хтось прийшов конструктором, став директором, наприклад, як Сергій Сергійович. Да? Хтось працював менеджером з постачання, зараз керівник постачання. Рухатися є куди. Що стосується навчання, це однозначно. У нас постійно проходять курси зварювальників, карістів, піднімального ця вся техніка, там взагалі обов'язково вони мають проходити. Ми зараз, до речі, створили на базі нашого підприємства з одним роменським коледжем, заключили такий контракт. Зараз на базі Кобзаренка робимо такий навчальний клас, де будуть приходити студенти і вчитися там варити реальні причепи.
Кого найскладніше знайти?
Конструктора. Це важко, тому що хороший конструктор на ринку, він відсутній. Його треба шукати, десь у когось забирати.